На землі струмок, з якого можна пити воду просто так, з долоней. Не боячись, що хтось підійде і скаже: чуєш ти, ще зарано пити воду. Або не настав час відчувати спрагу. Таке, таке місце, де тварини не біжать, коли з'являється людина. Ти помітила, що тварини завжди тікають, коли з'являється людина? О, чим більше я знаю людей, тим більше моя любов до тварин. Ах, як би я хотів вивчити мову тварин. Тоді б я сказав: чуєш, вовк, ти, що жере ягня. <laughs> Є такі тварини люди. <laughs> Вони теж вбивають, як ти, але не для того, щоб існувати. Вони не їдять свої жертви, вони просто вбивають, аби закопати мертву людину в землю, нагодувати хробаків. Вони це роблять з любові до вбивства.
А як би ти навчився мові тварин?
Чи я не вивчив мову людей? Люди розмовляють один з одним, розмовляють, розмовляють, але зовсім не розуміють один одного. Тварини навпаки, одним свістом, вигуком, риком вона здатна сказати: я зголоднів, я закоханий, я поранений, наближається небезпека. Уяви собі, яким мусить бути цей вигук, свіст, цей рик, щоб сказати все це. Бути вільним – це означає відчувати голос свободи, відчувати голос, який блискотить всіми фарбами світу.
Значить, ти справді хочеш бути вільним? Скористайся своїм шансом. Біжи.
Ні.